Чотири можливих напрямки наступу російсько-терористичних військ оприлюднили в Раді нацбезпеки України. Мова йде про Луганський, Дебальцевський, Донецький та Маріупольський напрямки. Саме південний шлях у РНБО називають найбільш вірогідним, адже там постійно ведеться розвідка і працюють диверсійно-розвідувальні групи. До наступу наші війська готові, кажуть у РНБО. Перша лінія оборони вже побудована. За даними групи «Інформаційний спротив», російсько-терористичні війська сформували ударні угруповання. Тепер у бойовиків є і жива сила, і важка зброя, і бронетехніка. Зараз Росія перекидає через кордон боєприпаси, паливо та інші ресурси для накопичування запасів напередодні зими. Фактично, інструмент для нарощування інтенсивності бойових дій уже створений, резюмують військові експерти. Кремль приховує свою військову присутність на Донбасі. Командирам частин російської армії наказано відмовитися від використання російської державної символіки при переміщенні на марші. Також їм рекомендують не використовувати жвавих транспортних шляхів, а шукати альтернативні маршрути. Офіційна Москва заявляє, що жодного російського військовослужбовця на території Сходу немає. РНБО наводить безліч доказів присутності регулярної російської армії в Україні.
Є докази і свідчення, власне, і тих затриманих російських військових, які тут перебували. Спочатку сказали, що вони заблукали, потім сказали, що вони тут у відпустках перебувають, потім нічого не кажуть. Але вони тут є.